Автоматичне отримання, продовження відстрочки від військового призову студентами, багатодітними, людьми з інвалідністю. Відповіді юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, розберемо відповідь на зазначене питання. Відстрочка від військового призову закінчується на кінець дії воєнного стану. Якщо ви перед цим отримали відстрочку від військового призову, у довідці про відстрочку, військово-обліковому документу чи у застосунку Резерв Плюс значиться останній день дії відстрочки від військового призову. Це дев'яте одинадцяте двадцять двадцять четвертого року, окрім заброньованих військовозобов'язаних громадян. Якщо у вас раніше була довідка, що вам надана відстрочка на увесь час дії воєнного стану, чи надано на два, три, максимум п'ять років, ви перевірте, якщо у вас є застосунок Резерв Плюс, термін зазначений значно